Всім привіт, любі мої глядачі, любі дівчатка. Рада, що ви дивитеся мене, залишайтеся зі мною, не пошкодуйте для мене вподобайок, також коментуйте. І я відправилася на завіз і покажу, що я знайшла. Перше показую це такий кардиган від Автограф, він кашеміровий, але стан зовсім не дуже, і він такий доволі якийсь збитий. І, до речі, я його бачила на наступні дні, уже він висів в цьому ж самому магазині, але у відділі люкс, тобто його перевісили. Ще покажу ось таке худі від Superdry, все промаркероване, чорний колір не дуже показується на камері через камеру, здається, що він дуже вистираний, але стан був доволі, ну, непоганий, якщо брати це для себе, для перепродажу не годиться. І це худі було дуже доволі тяжким. Останнім часом я звертаю увагу на яскраві кольори, також принти якісь цікаві, і хочу показати таку спортивну, спортивний топ. Він трикотажний, це мас-маркет, просто показую через колір. Ще була така сорочка від ASOS в розмірі ікс ес, але вона шовкова, але шовк мені не сподобався, стану шовку не сподобався, і вирішила я її залишити. Але колір цікавий, стандартна, звичайна, базова, але залишила. Камера не показує кольору справжнього цієї сорочки, а висвітлює, вона більш така гірчична. Наступною була ось така пляжна туніка. Я вже погуглила в інтернеті, це доволі небюджетний бренд. Стан льону був гарний, це еска, але доволі така, ну це накидка, і я думаю, що підійде, підійшло би на М. Але я її залишила, проте брала її до примірочної. Покажу, як вона сидить на моделі.
бо знайшла її на сайті, вона представлена на сайті. Далі був ще ось такий светрик від Reiss, це теж еска. Мені сподобались такі лампаси на, на плечах і на, на рукавах, на спинці була полосочка, але а, теж знайшла недолік, зашите місце і вирішила його не приміряти, відразу залишила. Ще я знайшла штани від Кос, це вони із вовни, але мені не сподобався їх стан, і тим паче вони були тяжкі. Стан вовни не сподобався. Була ще така яскрава спідниця, скоріш за все, це її хтось сам шив. Просто вирішила вам показати, але колір неймовірний. І ще бачила ось таку сукню, теж від Кос, вона теж вовняна. Не брала я її до примірочної, теж розмір S. Мені здається, що це речі однієї тієї ж дівчини. Вона такого вільного крою, чорна. Ну, чорний колір камера не передає. Бачите, вовна і котон по бірці, ще бірочка, я думаю, це така пластмаска із хімчистки. Переміщаємося до примірочної. Ще побачила ось таку блузу на запах, вона великого розміру. Вирішила її не брати, це мас-маркет бренд, Mark Spencer, але непогано буде сидіти на дану фігуру. Спереді така є перемичечка, і на спинці теж цікаво, і смужка у люрекс. Далі показую вам, як виглядає ця пляжна туніка. Бренд доволі небюджетний. Я так розумію із сайту, що вони спеціалізуються на одягу для відпочинку. І доволі такі цікаві моделі. Ця дана туніка коштує двісті тридцять доларів. І я її не взяла, тому що я знайшла недолік і, ну, засумнівалася. Там начебто льон почався розходитися, можливо, із-за цього її здали, можливо, це якийсь брак на тканині. Я вже цього не знаю. І, до речі, коли я надумала її купувати, я її поверталася, і, ну, її вже не було. Ну, річ доволі така класна. Підписуйтеся, ставте лайки.
Дякую всім за перегляд, хто мене підтримує. Не пожалкуйте, будь ласка, для мене вподобайку, коментар, а також запрошую на свою сторінку інстаграм і до нових відео. Так як це відео буде опубліковано в День матері, хочу привітати всіх мам зі святом, благополуччя та любові вам!